Вітаю! Мене звати Марія Плаксенко. Я керівниця напряму розбудови спроможності проєкту Search. Цією серією ми розпочинаємо онлайн-курс з методології управління, орієнтованого на результат, англійською RBM – Results Based Management, провідної методології у плануванні та моніторингу державних політик. Сподіваємось, що наш курс стане в пригоді не лише розробникам політик, представникам структурних підрозділів міністерств, але й керівникам-практикам, відповідальним за політику та реформи в державній установі. У цій частині ви дізнаєтесь, що таке методологія управління, орієнтована на результат, які її основні інструменти та базові принципи. RBM – Results Based Management – відома методологія планування та моніторингу, яку використовують в багатьох країнах світу. Хоча її корені з бізнесу, вона посіла гідне місце у розробці державних політик. Канада, Велика Британія, Швеція, Швейцарія – це лише короткий перелік країн, які розробляють та імплементують свої політики відповідно до принципів та з використанням інструментів RBM. В Україні цю методологію почали активно впроваджувати з 2014 року за ініціативу уряду Канади, який визначив одним із пріоритетів співпраці з Україною розбудову спроможностей державних службовців України до стратегічного планування. За цей період уряд України розробив та схвалив декілька документів, які базуються на принципах та інструментах управління, орієнтованого на результат. Зокрема, це стратегія популяризації української мови, стратегія комунікації євроатлантичної інтеграції, стратегія розвитку фізичної культури та спорту, план заходів на 2023-2024 роки з реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні тощо. Отже, пропонуємо поміркувати про ключові виклики, з якими стикаються державні службовці під час планування та моніторингу складних і довгострокових політик, реформ, стратегій або програм. Нечітке розуміння результатів своєї роботи, дублювання функцій не лише між структурними підрозділами, але іноді між міністерствами. Складний та неналагоджений процес моніторингу та оцінювання політик, невпевненість, що політика ґрунтується на інтересах суспільства. А якщо інтересів багато, багато заінтересованих сторін, то як їх усі задовольнити? А які виклики стоять перед керівником? Керівник несе відповідальність за кінцевий результат, має постійно приймати складні рішення під час реалізації та після завершення політики. Як підходити до ухвалення рішень професійно? Саме тому важливо скласти карту логічної послідовності від ресурсів до результатів, ланцюжок результатів політики. Це дозволить розкласти складну зміну на управлінські блоки або послідовні кроки. Це також допоможе виокремити три сфери управління: Сферу безпосереднього контролю, сферу прямого впливу та сферу непрямого впливу. Передусім, сфера безпосереднього контролю дає чітке уявлення про операційне середовище вашої політики, необхідні ресурси, заходи, які потрібно завершити, і ваші прямі завдання, послуги, освітні програми, інформаційні кампанії, експертиза та інші продукти. На цьому рівні управлінець повинен продемонструвати інституційну ефективність та динаміку впровадження. По-друге, сфера прямого впливу показує зміни, досягнуті завдяки вашій діяльності, негайним короткостроковим результатам. Йдеться також про взаємодію та співпрацю з іншими установами та заінтересованими сторонами з метою досягнення конкретних цілей, спільних проміжних середньострокових результатів. Ви повинні продемонструвати та прозвітувати про ефективність політики чи проєкту, його витрати та вигоди для людей та прогрес у досягненні поставлених цілей. По-третє, сфера непрямого впливу забезпечує управлінцю чітке розуміння кінцевого результату, змін найвищого рівня в житті людей, досягненню яких ви сприятиме. Таке бачення дає відчуття спільної мотивації для команди та зовнішніх заінтересованих сторін і так допомагає керівнику підтримувати їхню залученість. Зазвичай цього досягають після завершення політики чи проєкту, тому від вас очікують інформування про вплив вашої ініціативи на добробут людей та пояснення вашого рішення щодо її продовження, припинення чи перегляду. Гідно відреагувати на виклики, попередити дублювання функцій, спланувати політику, засновану на оцінці потреб, яка б вирішувала проблеми бенефіціарів, допоможе методологія управління, орієнтованого на результат. Вона базується на таких принципах, які є ключовими під час розроблення документів: орієнтованість на результат, учасницький підхід, чітка ієрархія результатів різного рівня, причинно-наслідковий зв'язок між тим, чого хочемо досягти та як цього досягти, фокус на досягненні змін, людиноцентричність, конкретність, обґрунтованість, узгодженість, визначеність у часі і вимірюваність. RBM оперує також певним пакетом інструментів, які дозволяють у чіткій та простій формі провести необхідні аналітичні та планувальні заходи. Мапа заінтересованих сторін допомагає виокремити стейкхолдерів політики та її бенефіціарів, окреслити інтереси перших та визначити потреби других. Дерево проблем – простий, але ефективний метод аналізу ситуації. Дозволяє визначити головну проблему, на вирішення якої спрямована політика, її причини та вплив, який вона здійснює як на бенефіціарів та стейкхолдерів, так і на інші сфери політики. Логічна модель – інструмент планування, що зображує логіку досягнення кінцевого результату, ієрархію цілей та причинно-наслідковий зв'язок між завданнями та кінцевою метою. План заходів – інструмент планування, що на оперативному рівні покроково розписує досягнення кожного завдання з визначеними строками реалізації заходів, ресурсами та відповідальними.
План моніторингу містить інформацію щодо того, як саме будуть вимірювати досягнення запланованих результатів. Кількісні та якісні показники відстежують через порівняння планових та фактичних даних. Детальніше із кожним інструментом ви ознайомитесь у наступних серіях. Зазначимо, що управління, орієнтоване на результат, допомагає вдосконалити управління протягом життєвого циклу політики. Від початкового етапу аналіз ситуації, логічне моделювання та визначення показників, етапу реалізації, моніторинг результатів, внесення коректив і звітність до завершального етапу оцінювання, звітування та врахування здобутого досвіду для переходу до наступного циклу. Такий підхід є цінним з практичної точки зору, адже ви включаєте бажані позитивні зміни для бенефіціарів під час моделювання результатів та планування ресурсів. Впровадження та комунікація стають орієнтовані на реальні та вимірювані результати на противагу менеджменту процесів, генерування завдань та заходів. Оцінюючи результати впровадження політики, ви отримуєте доказову базу для звітування, що ґрунтується на результатах. Постійне засвоєння отриманого досвіду передбачає врахування результатів моніторингу та оцінювання в процесі прийняття рішень. Це забезпечує своєчасну адаптацію, особливо в кризових та післякризових умовах, де діють коротші строки планування та звітування про результати. Оскільки ви отримуєте точні дані для коригування процесу впровадження, часові рамки, обов'язки та ресурси, ваша політика стає більш гнучкою та чутливою до мінливого середовища та конкретних потреб бенефіціарів.